Мої вітання! Сьогодні готуємо неймовірно смачний морквяний торт. Тут все дуже просто. Цукор, додаю цедру лимона або апельсина, щось цитрусове і разом все це перетерти. Додаю три яйця. Яйця разом з цукром збити до розчинення цукру, це важливо. Додаю олію, саме олію, не вершкове масло.
Велика.
Така кількість вершкового масла може зробити бісквіт сухим, як би дивно вам це не звучало. Додаю сік лимона, мед і моркву. Кількість цих інгредієнтів пропишу в описі до цього відео, як завжди. Горіхи. Я використовую фундук, можна використовувати волоський горіх, він ще краще пасує. Горіхи в пилюку не перетираю, але й крупні шматки не залишаю. Потрібен і розпушувач, і сода. Додаю трошки солі, ванілін, поєднати сухі інгредієнти. Ще додаю обов'язково корицю, але це вже за бажанням. Мені потрібно три однакових форми. Форми я буду робити з фольги. В два шари фольгу і робити потрібний вам діаметр. В мене це вісімнадцять. Форма в мене тільки одна, а потрібно три. Я, мені подобається більше випікати в різних формах кожен коржик. Розраховуйте, будь ласка, на те, що бісквіт буде підніматися під час випічки. Три форми готові. В цю форму обов'язково пергамент. І тільки тепер я поєдную сухі інгредієнти з вологими, і духовка вже в мене розігріта. Обов'язково спочатку ці форми із фольги на деко, а потім тільки додаємо тісто. Рівномірно розподіляємо і в духовку. Готуємо крем. Вершкове масло, завжди використовую вісімдесят два відсотки, трошки цукрової пудри, ванільна паста, збити масло до посвітління. Я додаю ось таку Філадельфію, не раджу цього робити, вона повністю знежирена, раджу завжди додавати в такі крема виключно маскарпоне. Тоді ви отримаєте якісний і смачний крем. Ну, крем готовий, <laughs> який є, що мала в холодильнику, те й додавала. Бісквіти вже пропечені, завжди обов'язково перевіряйте і ніколи не пересушуйте ваші бісквіти, інакше буде недобре. Як бачите, все дуже класно пропечено, бісквіти рівненькі, обов'язково зрізаємо цю скоринку. А, спочатку охолодити, а потім тільки все зрізати. Зборка. Тут все по класиці: корж, крем, корж, крем. Залишаю цей торт голим мінімум на дві години в холодильник для стабілізації крема. Вуаля, все готово, смакота, неймовірна, аромат. І, як завжди, смачного!